Лікар Ердал ставить банки пацієнту в приватній клініці в Стамбулі. Ця процедура належить до традиційної медицини. Так у Туреччині століттями допомагали полегшити біль у спині та шиї. Водночас на шкірі пацієнта роблять маленькі надрізи, щоб випустити так звану погану кров, яку вважають, це допомагає виводити токсини. Раніше такі процедури робили народні лікарі. Але вже понад 10 років їх офіційно проводять і у звичайних лікарнях. До того ж, застосовують методи як традиційної медицини, так і всіляку сучасну терапію.
У нашій країні загалом використовують 15 різних методів під егідою Департаменту традиційної та комплементарної медицини Міністерства охорони здоров'я, діяльність якого регулюється законом.
А цій пацієнтці лікар ставить п'явок. Їх використовують за тромбофлебіту, інфаркту, стенокардії та інших захворювань. Після сеансу п'явок утилізують.
Так можна уникнути інфекції, коли це робиш у лікарні. Як сказав лікар, п'явки одноразові, тут почуваєшся в більшій безпеці.
Влада Туреччини узаконила такі методи саме для того, щоб люди не лікувалися за межами медзакладів. Це допомагає уникнути інфекцій та інших проблем. Утім, альтернативна і традиційна медицина однаково не замінюють офіційної.
Залежно від вибору та потреб пацієнтів з урахуванням показань, ми комбінуємо ці методи із сучасною медициною.
Сертифіковані лікарі, які застосовують традиційні методи, тепер є в 66 із 81 провінції Туреччини. Пацієнти до них приїжджають навіть із-за кордону.